Мама. Стільки тепла відчувається в слові, коли ти знаєш, що тебе завжди чекають у домі. Неважливо, який ти – дорослий, малий, духом ти сильний, чи моментами буваєш слабкий.
Вона завжди буде любити і чекати, дзвонить до тебе і завжди питати, як день твій сьогодні, готовий на пару? А в душі я радію, що маю я маму.
Я дякую Богу
за рідну матусю, і кожного дня я за неї молюся, за надійне здоров'я та довгі роки, за чудовий талант та смачні пироги.
Лиш знаю одне, що час не вернути, і плани, які я б хотів обернути, людей, що зустріну і буду гуляти, не замінять ніколи ріднесеньку мати.
І слова, що написані, їм не передати, ті відчуття, які я хочу тобі, мам, сказати, за гарне дитинство, батьківську турботу, за успіхи мої, твоїх рук робота.
Тому, моя люба матуся, вітаю,
Від всього серця тобі я бажаю
любові, терпіння, здоров'я тримати, а я буду поруч оберігати.